Україна стала шістнадцятою країною у світі, яка взяла на своє озброєння бронетранспортери VAP. Це французькі машини, які активно використовують для десантування піхоти, евакуації поранених та прикриття бійців під час штурмів. У світі таких БТРів п'ять тисяч. Україні закордонні партнери обіцяли передати чотири сотні, і частину з них уже використовують на передовій. Нині ж ці машини опановують і бійці двадцять четвертої бригади, які боронять Часів Яр. Їхні тренування бачив наш воєнкор Олег Корнієнко.
На шаленій швидкості майже безшумно бронетранспортер мчить на точку призначення. У салоні БТРа бійці двадцять четвертої бригади імені короля Данила. По дорозі захисники майже мовчазні. Кожен сконцентрований на виконанні завдання. Від їхньої злагодженості залежить життя кожного. Прикриваючись димом, бійці займають свої позиції за БТРом. Починає працювати кулемет. Кулемет придушує ворога, бронетранспортер починає рухатися, і бійці прямують прочісувати територію та зачищати її від росіян. Та сьогодні для бійців це лише навчання. Захисники відшліфовують не лише свою майстерність, але й вивчають новий французький бронетранспортер VAP.
Сьогодні ми відпрацьовували висадка з машини десанту. І цей хід за машиною. І відпрацювання атаки ворога.
За кермом чотирьохколісного француза боєць на псевдомороз. Раніше він їздив на британському «Спартані», нині звикає до ВАБа. Каже, управляти ним не важко, але «Спартан» – гусенична техніка, а це колісна, тож трішки треба звикнути.
По снігу ще не каталися, льоду так само. А так їхати можна. Досить швидка, не паршива, так що якщо десь хлопців вивозити, то деколи треба газу дати, то на за рахунок цього.
А скільки вона може от набрати швидкість?
Ну, по асфальті, по документах в неї пишеться сто десять. Я по асфальті нею їхав сто.
Французькі БТРи українське військо отримало від закордонних партнерів. У світі всього таких вабів до п'яти тисяч. Їх Париж почав виготовляти ще у середині сімдесятих. Але попри свій вік, ці бронетранспортери маневрені. З легкістю долають бездоріжжя, а броня захищає від легких обстрілів і уламків. Власне, ось так виглядає бронетранспортер зсередини. Він одночасно може взяти на свій борт до десяти чоловік, а у разі евакуації поранених, ну, щонайменше троє людей тут точно поміститься. А ще ваби зручні для доставки БК чи провізії. Щоправда, до нинішніх реалій зовнішньо його треба ще вдосконалити, захистити від дронів.
Є мотолиги, вони не практичні. У них, по-перше, дуже тяжко залізти, вилізти, а це все час і деколи він буває дуже дорогий.
А тут набагато скорше, краще, більш воно так продумано.
Нині це один з найпопулярніших і масових БТРів у світі. Україна стала шістнадцятою країною, яка має VAP на своєму озброєнні. На початку повномасштабного вторгнення закордонні партнери обіцяли передати нашому війську чотири сотні таких машин. І більшість вже виконує бойові завдання на українському фронті. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.